Пророцтво зі знайденого щоденника Нечая шокує. Ще у дві тисячі одинадцятому він передбачив війну з Росією та назвав дату миру. Ці рядки змушують посивіти навіть тих, хто не вірить у долю. Аркуш пожовк, сторінки ледь тримаються на швах. Почерк міцний, впертий, карпатський. У цих записах не фантазія. Тут Україна, така, якою її бачив той, хто бачив більше, ніж дозволяє зір. Його ім'я знали в селах і боялись у коридорах влади. Михайло Нечай. Людина з гір, яка не прагнула слави, але залишила за собою пророцтво, що тепер читають із тремтінням, бо кожне слово з нього вже стало явою, а решта ось-ось прийде. Запис був зроблений у дві тисячі одинадцятому році. Тоді ще не було ані Майдану, ані війни, ані втрат. Але він вже знав. Не з газет, не з аналітики, а з темної ночі, коли повітря в Карпатах стає густим, як вариво, і сам світ дає знак. Буде вогонь, але не з неба. Прийде страх, але не для гір. Там, де говорять голосно, настане мовчання. Там, де сміються, будуть стояти в броні. І люди стануть іншими, не гіршими, просто іншими. У тієї ночі Нечай побачив не просто війну. Він побачив, що вона стане фоном, як погода. Люди звикнуть, будуть пити каву під звуки сирени, будуть народжувати і ховати, не відчуваючи межі. Але найголовніше, він побачив, чим це закінчиться. Мир не прийде через перемовини, не через поступки і навіть не через зброю. Мир прийде тоді, коли впаде один. Той, що збудував війну не руками, а мовчанням. Його смерть – ключ. Вона не буде від кулі, вона буде без попередження, без зради. Просто кінець. І в цей момент запис обривається. Далі чорнило розтеклось. Але через кілька сторінок новий рядок. Україна встане. Не з закликів, не з указів, а з пам'яті. Встане там, де ніхто не чекав. І пісня, яку давно забули, знову стане гімном сердець. Те, що написано далі, неможливо читати без холоду на потилиці. Мир прийде, коли запах диму не викликатиме страху, а тільки спогад. Це буде серпень, але не цей і не наступний. Той, що буде без прапорів, без трибун. Прийде, коли всі перестануть чекати, і тоді почнеться. Михайло Нечай бачив не тільки війну. Він бачив небезпеку після неї. Найстрашніше – не куля. Найстрашніше – забуття. Бо коли серце хоче мовчати, тоді і ворог не потрібен. Бо тоді ми самі проти себе.
Цей щоденник змінює не лише уявлення про війну, він змінює саме розуміння миру. Бо мир – це не коли перестали стріляти, це коли перестали зраджувати. Нечай не просив, щоб йому вірили, він просто писав. Писав для того, щоб у найтемніший день хтось відкрив ці сторінки і згадав: ніч – це не кінець, це початок світла. Але тільки тоді, коли серце ще пам'ятає, за що ми стоїмо. Майбутнє – не дар. Майбутнє – це борг, і сплатити його можна тільки пам'яттю. Ті, хто пам'ятає, виживуть. Ті, хто забудуть, повернуться туди, звідки вийшли, в темряву. Ці слова з гір лежали забутими понад десятиліття, а тепер стали на годині. Бо той серпень вже не так далеко, і смерть, що змінює все, вже в русі. Ці слова не лишилися мертвими літерами на пожовклому папері. Вони, як тліючі вуглини, почали жаріти саме тепер, коли знову над землею зависло питання: а що далі? Хто ми після всього? І за що тепер? Бо у записах далі нема точної дати. Лише опис стану, який настає перед. І той, хто уважний, вже починає це відчувати. Якось інакше поводяться птахи у містах, якось неспокійно шумлять ліси там, де було тихо. А деякі люди, навіть без слів, почали говорити очима. Так, ніби всередині них уже хтось знає. Будуть знаки. Не грім, не буря, а щось просте. В автобусі, у школі, у пісні, яка раптом зникне з ефіру, у слові, яке хтось раптом не вимовить. І тоді все почнеться. Без оголошень, без маршів. Тихо. Це вже не передбачення про географію чи мапи. Це про душу, про ту мить, коли людина прокидається і не розуміє, що змінилось, але вже точно знає, назад немає. У щоденнику згадується сходження голосу. Нечай не пояснює, що це. Лише зазначає, що його ніхто не чекає, але всі почують. І що той, хто його впізнає, змінить хід. Не чекайте знамен. Не буде стяга на вежі, буде подих. Як перед словом. І в ньому відповідь. І ще одна фраза. Надряпана, мов би поспіхом. Після третього дня буде тиша, але не спокій. І в ній все стане ясно тим, хто не чекав нічого. Може, це про наш серпень, може, ні. Але якщо уважно слухати новини, дивитись на поведінку сильних світу цього, якщо вчитись відчувати не події, а зміни між рядками, то можна зрозуміти, що ми вже близько. І там, у самому кінці щоденника, де вже зникає чорнило, ледве видно останній рядок, стертий часом, але не змістом. Коли зійде третя тінь, не ховай очей. Те, що покажуть, не страшне, страшне буде після. І з того моменту навіть вітер у Карпатах вже не той. Він тепер носить з собою не просто повітря, а нагадування, і не всім воно буде приємним, але найголовніше ще не трапилось. І коли це станеться, не всі одразу зрозуміють, що саме. Але ті, хто пам'ятає, впізнають, але щось у тих записах усе ж було не так. Коли архіваріус узяв до рук щоденник, він звернув увагу на нерівність сторінок. Між аркушами вузька щілина, в якій щось лежало. Маленький згорток, перев'язаний тонкою вовняною ниткою. Звичайний клаптик тканини. На ньому п'ять слів, написаних дитячим почерком, «Це не мої останні слова». Знизу підпис. І не Михайло Нечай. Інше ім'я. Одне єдине. Коротке. Але з тих, що не вигадуються. Його звали Степан. І було йому одинадцять. Дата на згортку – серпень дві тисячі одинадцятого. Не було згадок про дитину, не було відомостей про учнів чи спадкоємців. Але в окремій кишені щоденника аркуш, написаний іншим почерком. І на ньому креслення, не схеми, а карта. Але не земна. Там не було назв міст. Лише три точки, три символи. І над ними підпис «Тут все почнеться знову». І не з війни. Цей хлопець з'являвся у видіннях Нечая тричі, і кожного разу стояв осторонь, мовчки, з якимось старим предметом у руках, компасом, вдруге з уламком гілки, втретє з чорною гудзицею. Він не питає, він пам'ятає, і коли дорослі забудуть, він нагадає. Але тільки тоді, коли впаде ім'я. Не будівля, не столиця, а ім'я. Одне єдине. І тепер усі, хто читали ті записи, питають одне. Хто такий цей Степан? Чому його слова заховані поруч із пророцтвами Мольфара? І чому на клаптику тканини, що був усередині, зворотній бік вицвілий? Але якщо подивитись під світло, проступає ще один рядок. Мене покличе не Карпати, мене покличе Київ, але не одразу. А коли затихне все. Той клаптик зараз у сейфі, а ключ до сейфу носять із собою, не заради страху, а заради того, що коли почнеться, його відкриють. Не в прямому ефірі і не серед дня, а так, як починається світанок. Непомітно, але остаточно. І ще одна сторінка. Зверху надряпано. Якщо на третій рік діти не сміються, значить, час покликати його. Хто він? Не каже ніхто. Але всі, хто тримав той щоденник у руках, зізнаються одне: після цього вночі важко заснути. Бо у вухах не вщухає тихий шепіт, як відлуння того, що вже сталося, але ще не було. І саме тому останній запис Нечая, зроблений тремтячою рукою, звучить не як кінець, а як початок. Справжнє не на сторінках. Справжнє ще не написано. І може це вже не просто щоденник. Може, інструкція. Тільки, от, не для всіх. Тільки для тих, хто не питає, а пам'ятає.
Здавалось би, це все. Аркуші закінчились, писаного більше нема. Але з тиждень по тому, як щоденник потрапив до рук дослідника, почали надходити листи. Рукописні, без адреси відправника. У кожному одна сторінка на пожовклому папері того ж самого штибу, що й у зошиті Нечая. Спершу думали – підробка. Але вологи, запах диму, потертість і навіть пил із гірської хвої були справжніми. На першому аркуші фраза без звернення: «Він уже прокинувся, але ще не йде. Чекає, поки не буде нікого в кімнаті. Ще через два дні наступний. Там лише цифри. три сім дев'ять виділені, мов шифр. Слова через пробіл. Схід – тиша, дзеркало – вогонь, ім'я – пісок, тінь – мова. У Києві, де ці листи почали збирати, один чоловік, колишній криптограф, сказав, що це не шифр, це ритм. Рядок, який потрібно не читати, а промовити вголос на певній висоті голосу. І тільки тоді в тілі щось змінюється. Двоє людей після такого промовляння відчули одне й те саме. Запах не трав, не попелу, а сирості. Такої, що буває не в підвалах, а в місцях, де час стоїть, а не тече. І тоді в архіві, де зберігали щоденник, переглянули палітурку ще раз. Там був тонкий надрив, а під тканиною ще один згорток. Нитка зашита зсередини. Виявилось, що обкладинка подвійна, а між шарами ще один клаптик. Малюнок схематичний, схожий на годинник, але без стрілок. Лише шість поділів. І над кожним символ око. Долоня, коріння, зірка, вогонь, дзвін, а в центрі напис «Повернеться, коли на шостій зникне звук». Всі, хто це читали, мовчали. Бо що значить шоста? Шостий рік, шоста особа, шоста подія. А що значить зникне звук? Перестануть говорити, замовкне сигнал, вибух без луни. І тільки одна жінка, стара з гірського села, де народився Нечай, сказала: це не для розгадки, це для пам'яті. Бо коли звук зникає, то мова йде в землю, а з нею ми всі. І в ту саму ніч, коли це сказали вголос, у тому ж селі зникло світло. Без грози, без аварії, просто темнота. А рано вранці біля дверей архіву знайшли ще один клаптик. На ньому одне речення: «Не шукай мене в словах, я між рядками». І тепер ті, хто тримали щоденник, не сплять ночами. Не тому, що бояться, а тому, що чекають, бо відчувають, він дихає. А значить, ще не все сказано.
Після того клаптика більше нічого не надходило. Жодних нових аркушів, жодних слів. Лише дивна тиша, що ніби зависла навколо всіх, хто доторкнувся до щоденника. Але одна ніч вирізнилася. Було це на шостий день після зникнення світла в селі. Рівно в три сорок сім зранку в усіх будинках, де зберігались копії записів Нечая, тріснуло скло. Без бурі, без тиску. Просто звук, тонкий, як волосина, що рветься. І тоді зламався годинник. У всіх, у різних містах, у різних часових поясах. Зупинився на одній і тій самій хвилині, три сорок сім саме та година, коли він востаннє записував щось у своєму зошиті. Те, чого ніхто досі не міг знайти, почали шукати, розпорошили сторінки, знову просвітили шари тканини, і в одному з товстих швів старої палітурки виявили не слова, знак. Маленька різьба на дерев'яному волокні палітурки ледве помітна, символ. Трикутник у колі, а всередині зламана літера «Я». І нижче різке, майже вирізане в гніві. Той, кого не чекали, уже серед вас, але не всі зможуть його впізнати. Він говорить мовчанням. Цей запис не мав бути останнім. Але з того моменту жоден з дослідників не наважився озвучити версію вголос, бо кожен, хто бачив знак, пережив щось дивне у снах. У когось горіли карти, у когось зникали дзеркала. А один чоловік, колишній журналіст, написав у зошиті. Він підійшов до мене в метро, подивився, і я згадав, що я знав його ще до війни, але тоді і не бачив, і вранці його вже не було. Щоденник тепер закрито. Фізично. Металевий сейф, свинцева кімната, охорона, але іноді уночі поруч з тим архівом чують звук. Не кроків, а перевернення сторінки. Хтось каже, це вигадки. Інші мовчать, бо знають, справжній щоденник ще не написаний. Він у комусь із нас. І той, хто відкриє його, навіть не знатиме, що вже читає. А у Карпатах, де все почалось, на одному камені недавно з'явився напис. Його там не було, це точно. Камінь старий, застелений мохом. Але тепер на ньому чітко видно. Не вір у пророцтво. Вір у момент, коли його починають боятись. І ніхто не знає, хто його лишив. Але ті, хто пам'ятає запах сирості після його снів, знову почали його відчувати. І це може означати тільки одне – щось знову рухається. А ви ще встигнете пригадати, що для вас значить бути українцем. Бо після останнього знаку все, що не тримається пам'яттю, впаде. Підпишіться, щоб побачити нові знаки першими, бо це вже не пророцтво, це попередження.